Моє вітання всім! Ви на каналі Європа Авто. Очередне відео з е, Нідерландів, зі стояночки. Ось такі машинки. Сюди ми приїхали оглядати Іонік. Зараз покажу одну таку деталь, яку, якщо хтось шукає за Іоніком, щоб звернув на це увагу. Є такий нюансик в тих машинах, і то всіх. Дивіться, почнемо навіть ось з цієї біленької машинки. Вся машинка б'ється в районі сто, сто десять, сто дванадцять ось мікрон. Наразі сто дванадцять. Але ось це крило з правої сторони і ось ця дверочка зверху б'ється більше. Дивіться на нюанс. сто двадцять чотири, сто тридцять два. Віддаляємося від нього, опять тих самих сто дванадцять мікрон. Тепер беремо дверку, пасажирська дверка зверху. сто п'ятдесят, ну сто сорок вісім, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят три, сто сорок, сто двадцять. Типа получається верхня деталь, тепер йдемо нижче на дверці. сто сорок п'ять, сто двадцять і теж донизу менше, менше, менше. Ну, вся машина в рідній красці. Це ми подивилися ось одну машинку. Тепер хочу вам показати. Ось є друга машинка. Це є такий заводський баг, який ми зустріли на даних автомобілях. Дивимося те саме крило. сто двадцять мікрон. сто двадцять п'ять мікрон в такому самому місці. Там сто двадцять чотири, тут сто двадцять п'ять. сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Віддаляємося сто двадцять п'ять. Ну, все те саме. сто сорок нижче, сто двадцять вісім і донизу так само опускається до сто двадцять мікрон. Тепер так, щоб вам показати, де воно мальоване. Підходимо до чорної машинки. Крило сто двадцять два, точно так само, на крило в рідній красці. Тепер дверка. Ось сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять. Все те самісіньке. Чорна машина. Десь я якусь одну чорну мірав. А, то, то не, це, не ту я мірав. Одну чорну мірав, там була пере, перекрашена. Йдемо до ще одної біленької машинки. Опять сто двадцять три, сто сорок сім, сто сорок сім. Ну, скажімо так, я тут всі іоніки перемірав. Зараз я вам покажу, десь одну машинку чорну я мірав. Якийсь чорний іонік, що було двісті.
Не пам'ятаю, де він. Але всі, всі, що тут стоять, всі переднє крило б'ється сто двадцять п'ять ближче до краю. І потім віддаляєш, воно менше, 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 до ста десяти падає. Так само дверка. Починається сто п'ятдесят і до кінця менше, менше, менше до ста двадцяти, а донизу опускається навіть до ста десяти, навіть сто. Може, оцей Іонік я міряв. Скоріше всього, бо бачу, більше ніби чорних нема. Так, цей. О, оце вже крашений. двісті. двісті. Це вже деталь малювалася. сто вісімдесят вісім. сто сімдесят сім крило малювалося. Кажу, якийсь один чорний мірив, що малювався ось він. Ось цей Іонік сто п'ятдесят сім. Ну цей малювався. Ось такий нюанс, якщо хтось шукає за Іоніком, щоб звернули увагу, що це заводський такий баг. Можете перевірити мої слова, якщо хтось шукає за Іоніком. І особливо це стосується підборщиків, бо вони люблять приїхати і розказати, що ця машина мальована. Ну, не може бути на одній стоянці в одному тому самому місці помальованих раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість машин я перевірив. Шість машин. І показники, саме головне, що показники однакові, тільки в одній більшій, там, де вона перемальована. Ось такий нюанс. Ось такі машинки на даній стояночці. Зараз пройдуся, вам покажу. Дуже багато електричок є. Ми сюди приїхали, стоянка не є паршива. Скажімо так, іоніки ті від'їжджають двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. вісімдесят тисяч, не є великі пробіги. вісімнадцять тисяч машинка. вісімнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Скажімо так, ціна на дані автомобілі, якщо хтось шукає жінці або собі дану машинку, то коливається від тринадцяти тисяч до двадцяти, все залежно від пробігу. Машинка не є паршива, дуже в хороших комплектаціях вони йдуть. Кажу, якщо хтось шукає за електричкою, не дуже дорогою, то можете звернути увагу. Ось такі машини. Ось. Ще, бачите, ще ті теж я міряв. Та сама історія. Тут сто двадцять, тут сто п'ятдесят. Міряємо капот сто дванадцять, сто тринадцять. Та сама історія. Ось такий нюанс. Не знаю, що там в них на заводі <laughs> сталося, що іменно в тих місцях, от зверху пасажирська дверка і крило чуть-чуть наноситься більше краски. Або там сам робот, який там стоїть, наносить більше краски. Ну, є такий нюанс. Але щоб люди не лякалися, думаю, знімлю відео про іоніки, що це є рідний окрас заводу такий бах.
І так, дякую всім за увагу. Поки у Нідерландах можете звертатися, щось підберемо, якщо хтось шукає за автомобілем. Ви були на каналі Європа Авто. Ставте свої коментарі, пишіть, лайки, дизлайки, все, все, всю критику я приймаю, все, що і так далі, і тому подобне. Але якщо хтось хоче іменно е, знайти автомобіль, то зразу пишіть мені на Viber або WhatsApp. В описі під відео я завжди вказую е, і номер телефону, і все повністю, все на одному номері, і Viber, і WhatsApp. Я там швидше це все бачу. І тоді туди можу і вам скинути, які варіанти є на даний момент, перерахувати їх, скільки вони стануть в Україні і так далі, і тому подобне. Ну, більш детально це все відбувається по телефону. Так, дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто. Відео з Нідерландів. Сьогодні в нас яке то? сімнадцяте чи вісімнадцяте вже збився з толку. Така стояночка не є паршива. Ні, таке вісімнадцяте. Сьогодні сімнадцятого виїжджали, вісімнадцятого от зранку ми приїхали. Ось такі машини. Тут більше електрички стоять. Тут вже з такими двигунами внутрішнього згорання. Ось Peugeot є гарне. Якщо хтось шукає гарний колір. Звісно, машинку я не міряв, що вам сказати, я ціну можу вам показати. Це є бензинова. Хоча, може, когось і зацікавить, сто п'ятдесят пробігу. одинадцять тисяч дана машинка з один і два двигуном. Мерседес гарний такий. Audi стоїть двадцять три тисячі. Audi к'ю два, Т Ф С I-івський мотор, дев'ятнадцятий рік, бензина сто десять пробігу. сто десять пробіг. Машинка в нас на ручці. На ручці комбінований салон. Гарна така машина. Невеличкий такий паркетник. Фіатики. Форд. Ось такі. Кіа така броска. Колір дуже яркий такий, виділяється в потоці. Дана машинка в нас вісім дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік, дизельна, двісті дев'яносто один пробігу, двохлітровий дизель. Двохлітровий дизель, якщо хтось шукає собі Кіу, на автоматі дана машина. Дана машина на автоматі. Ну, стан машинки гарненький.
Скажімо так, недоліків з... по кузову не видно. Бачу, целки на дверах з одної і з другої сторони є. М'ятін не видно, є там вон невеличка царапинка, яка сполірується там внизу на дверці. Диски трошки пооблазили. Ось такий стан машинки. Якщо когось зацікавить, поки тут на стояночці, ще завтра тут будемо, бо документи не готові, то завтра приїдемо забирати Іонік, завтра приїдуть документи. То завтра тут будемо, якщо когось зацікавить, можете телефонувати. Даже ссылочку стоянки, якщо когось цікавить, потім знайду, скину, але пишіть на Viber, бо YouTube деколи видаляє, не знаю чому, але видаляє, та ще й навіть удаляє разом з тим всім і відео. Не знаю причину, щось там пише, щось там порушує, якісь там їхні правила. Ну, я не дуже в них розбираюся. Чесно вам кажу, багато там написано. Ось ще одна Hyundaiчик, теж, мабуть, електричка. дев'ятнадцятий рік, сто сім пробігу, тридцять дві тисячі така машинка. тридцять дві тисячі. Ну так, прифарована шкіра. Гарна машинка. Ну, гарна нова машинка. Ось такий, такий стан. Непогана. Тут у нас бі ем ве. Машин. Ну, десь на стоянці орієнтовно біля п'ятдесяти штук. Є з чого вибрати. Такі демократичні ціни. Все відповідає стану автомобіля. Стан, ціна має відповідати. Не буває таке, що ти купляєш автомобіль двадцятого року за п'ять тисяч доларів. За п'ять тисяч доларів тільки одні колеса деколи коштують до машини. Ось така стояночка. Назву даної стояночки, щоб я вам показав, нема ніде на дверах, ні нічого. Ну, якщо когось зацікавить. А, от, на кожних тих от, ось назва. Можете набрати цю назву в інтернеті. Van Hout Autos і все. І ви переходите на дану сторінку. Є всі дані. Ось там ліфів повно стоїть. Як повно? Не дуже повно. Три штуки бі... таких біжевих. Їхній колір.
Kia. Kia там Mazda, але Mazda продана. Ще цікавить така Mazda на автоматі C X п'ять, але щось її знайти не годен на автоматі. Ще й дизельну людина хоче. Така машинка. Машини є, але ціни, ціни просто нема, щоб людині підійшла ціна. Ось так ми пройшлися. Бачите, майже по всій стояночці. Ось ще на номерах назва стоянки. Так, дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто і вдалого всім мирного дня.